Вітання всім, хто дивиться дане відео. У даному відео подивимося, який чоловік невдовзі з'явиться у вашому житті. Із чотирьох дам оберіть одну даму, яка відповідає вашому опису. Обравши даму, подумайте про себе та чоловіка, якого б ви хотіли зустріти. Перший варіант – це буде червова дама. Який чоловік невдовзі появиться у житті червової дами? Шукаємо червову даму і карту, яка буде йти після неї. Так, оскільки червова дама вийшла остання, беремо карту перед нею. Так, у вашому житті невдовзі появиться чоловік із минулого. Той, кого ви знали. Можливо, той, з ким у вас давно втрачений зв'язок. Цей чоловік є впевнений у своїх силах і дуже спокійний. Він завжди відчуває напруженість у взаєминах і в потрібний момент може з допомогою почуття гумору цю напруженість зняти. Він має прекрасне чуття, блискучі розумові здібності, ніколи не доводить ситуацію до конфлікту. Усі конфлікти та непорозуміння постарається перетворити на мир і гармонію. Він звик бути у центрі уваги, тому, на жаль, серйозні стосунки його обтяжують. Довге життя з однією партнеркою може його втомити. Він шукає жінку, для якої суспільство теж має важливе значення. Якщо вам важливіший сімейний затишок і тиша у домі, то цей чоловік не для вас, він надто суспільний. Наступною у нас буде пікова дама. Дивимося, який чоловік невдовзі появиться у житті даної дами. Шукаємо даму. Є дама і після неї хрестова десятка. Чоловік, який невдовзі появиться у вашому житті, любить ризик та експерименти. Задумані плани та справи здійснює швидко, завжди виконує свої обіцянки. Він не буде обтяжувати вас своїми планами та захопленнями. Відносини будуть гармонійними. Ви доповните один одного, доповните свої інтереси. Він не нав'язуватиме вам свою думку і може дочекатися вашої згоди на свої незвичні пропозиції. Не думайте, що він бреше чи фальшивить. Він ввічливий, добре вихований та інтелігентний. Така зустріч цілком може стати подарунком долі. Але не варто виридувати і ставати егоїсткою. Саме такі якості можуть зруйнувати ваші відносини. Наступна у нас буде бубнова дама.
І так, дивимося, який чоловік невдовзі появиться у житті даної дами. Так, оскільки карта дами вийшла сама перша, то це означає, що чоловік, який має появитися у вашому житті, появиться дуже швидко, можливо, навіть сьогодні, у день перегляду відео. Цей чоловік розумний, ерудований, начитаний, але дуже велика зануда. Він дбає лише про свої бажання та інтереси, яким ви повинні будете потурати. І не дай Бог викликати у нього якусь образу, це буде великий скандал. Але він є дуже хорошим сім'янином, йому по душі домашній клопіт, сам може зробити по будинку майже все. Але якщо він лінуватиметься, то вам доведеться все робити самі. Хочете – терпіть і покоряйтеся йому в стосунках, а хочете – живіть так, як вам подобається, але уже без нього. Вибір за вами. І останній варіант у нас – хрестова дама. Який чоловік невдовзі появиться у житті загаданої дами? Шукаємо нашу даму. Так, є. І карта після неї десятка червова. Цей чоловік захопить вас своєю вихованістю, галантністю та вічливістю. Він спокійний, неквапливий, він не вимагатиме для себе особливих умов, задовольнятиметься тим, що є. Дуже дорожить домашнім затишком, порозумінням з близькими, щиро хоче створити міцну сім'ю, мати взаємне кохання. Якщо ви відповісте йому взаємністю, то матимете все, що забажаєте. Постарайтеся не принижувати таку людину і не сміятися з неї. Це може зруйнувати ваш союз. Ось такі чоловіки невдовзі появляться у вашому житті. Ще я хочу взяти одну карту і подивитися пораду для всіх дам. Чотири дами, візьмемо четверту карту. Дев'ятка червова.
Який би чоловік не прийшов у ваше життя, якою б не була б ця нова зустріч, чи, можливо, зустріч із чоловіком з минулого, вам потрібно радіти життю, любити себе і робити все для того, щоб бути щасливою. Будьте собою, ні під кого не підлаштовуйтесь. Можете йти на компроміси, але в тому випадку, якщо це вам не зашкодить. І скільки б вам років не було б, і що б хто не казав, пам'ятайте, що ви красиві і молоді душею. Кохайте і будьте коханими. Всього вам найкращого!